Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Колядувати будете? Колядуйте, колядуйте, колядуйте. Це вже можна колядувати добре.
Радійте, люди, Бог родився, хваліть Його святе ім'я, нехай колядками вітає, Боже дитя уся земля, Христос ся рождає.
Славимо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вас щастям, здоров'ям і сим Рождеством з Ісусом Христом, аби ви ці свята відпровадили, ліпших кращих дочекалися, від ста літ до ста літ, аби вам пан Бог дарував многая і благая літ. Христос се рождає!
Славімо Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Щоби в мирі проживали і біди не знали. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Щоби в мирі проживали і біди не знали.
Молодці, молодці, молодці.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залише слід. Будьте щирі, дружні та багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Христос родився, славімо Його, Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Сумний святий вечір, в сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
Тож ми нині рожденного Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає!
Чиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, вогне обняв. Радуйся, земле, син Божий народився. Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а й стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Давайте ми вам подякуємо. І ще я дуже люблю цю коляду. Всі разом. Ми прибули.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? Вифлеємі на соломі сам Ісус явився. Молодці, на цій гарній ноті, на цим гарним побажанні, щоби проживали і біди ніхто не знав. І не знаємо, і не маємо. А вчим, працюймо і отримаймо. Гарного вам, приємного. Дякую. Молодці. Молодці, молодці. Дякую.